Так, одразу пояснюю за прізвище. Трандафілов. Мені здається, мене в школі викликали до дошки просто глянути, що це за хуйня. Як це взагалі може виглядати? Мене часто питають, ну а це реальне прізвище? Я кажу, ні, ні, фантастичне. Да. Я ж Трандафілов Нікіта Гіпогріфович. Мене коли з батьком вітаєшся, треба йому поклонитись обережно. У мене проблеми в житті через прізвище, мене звільнили з роботи, я пропрацював в таксі один день. Мене звільнили через те, що я підписався своїм прізвищем і до мене не виходили клієнти. Ну, уявіть, ви сидите і вам приходить, Трандафілов вже їде до вас. Готуйтесь. Трандафілов вже близько. Виходьте. Трандафілов чекає. Я зараз живу в Києві, дуже багато обстрілів, дуже неприкольно, і кожного ранку після них я читаю про те, скільки залишилось ракет у русні. І я сподіваюся, що коли вони в них закінчаться, вони почнуть стріляти людьми. Просто буде стояти така пушка, як в циркі, чорна. Туди залізає людина, йому дають ніж і кажуть, ти тепер кінжал. Тух з пушки! Залізає наступна, дають блокнот, ручку, кажуть, ти розвідувальний БПЛА. Пух! Малого з колонкою туди, мопед. Тудух! Але я подумав, що було прикольно їх довбойобів збивати нашими. Ми запрошуємо ленд-ліз у Іспанії, нам повертають Потапа. Просто уявіть, ви сидите, в окні отак пролітає шахід, а за ним чундра, чучундра. Шукаю зараз квартиру, тому що живу у друзів і я не можу жити з цими людьми. Це люди, які пердять і кажуть, Київ, центр, громко. Шукаю квартиру, скачав собі телеграм-бот, який пропонує мені квартири. І от була вночі був обстріл, повітряна тривога, я сижу в укритті, лунають вибухи, і ми приходить сповіщення в цей бот. Тільки зараз ця квартира на 4 тисячі дешевша. Я думаю, що хазяйка квартири стоїть, отак пролітає шахід, і вона мінус 1000. Пролітає друга, вона така мінус 2. Чундра, чучундра, блядь, Потап. Мінус 4. Я на днях під час повітряної тривоги підійшов подивитись в окно. Я знаю, що не можна, але я обережно через шторочку. Там тюль, штора, дві стіни. Працює все, дивимось. І починається повітряна тривога, і там дворник з мітло робить отак. Пошли нахуй! Я собі Петріот по-іншому уявляв, якщо чесно.
І я подумав, що Гаррі Поттер вже не той взагалі, якось він з цією мітлою. Я взагалі зрозумів, що через війну Гаррі Поттер вже не здається таким крутим. Ну, типу, я дивлюся там, Гаррі Поттер поймав сніч. Якщо б він з ігли по літаку в'їбав, тоді да. Мене друзі на початку війни ДРГ спіймали, оце 20 очков Гріфіндору. А те, що Гаррі Поттер... Я помітив в Києві, що всім начхати на повітряну тривогу. Я коли тільки приїхав, я гуляв ввечері, починається тривога. Я дивлюсь на всіх, ніхто не звертає уваги, я один як Траволта стою, думаю, куди мені діватись. А в нас в Одесі ще під час повітряної тривоги іноді лунає дзвін церкви. І в цей момент ще страшніше. Тому що я такий, ну якщо вони до головного звертаються. Я уявляю, що вони сидять і батюшка такий, так, якась фігня, дзвони йому. Він підіймається, починає в колокол бити. Каже, батюшка, він не бере. І батюшка, тоді голосовуха, Господі, почуй мою молитву, щоб все було добре. Стендап. Стендап. Стендап можна подивитись вживу, прийдячи на виступ. Стендап можна побачити у когось в сторіс. Стендап може наснитись. Який це гарний сон. Стендап можна подивитись в Ютубі. Подивитись може кожен. А от підписатись на канал може тільки особлива людина. Я думаю, що це саме ти. Саме ти дуже особлива людина. Не підводь мене. Підписуйся. Я в тебе вірю. Успіху. Я коли їхав в Київ, мені знайомий каже, Нікітос, будь обережніше. Каже, що по Києву може ядерка в'їбати. Я кажу, буду дуже обережний. Якщо що, я одразу в коридор. Правило двох стін знаєте, як працює? Летить ядерка, вона тихо проходить першу стіну, і друга така, ну з'їбала, блядь, і вона опа улетіла. Але насправді я не боюсь ядерки, поки в цій країні існує така людина, як Петро Олексійович Порошенко. Пояснюю, коли б'є ядерка, залишається ядерний гриб. Ви бачили фото Порошенка, де він по гриби ходив? Там, де він отак з ножем стоїть, блядь. Він просто би зарізав і нахуй цю ядерку. Мені якось під виступом на Ютубі написали, що я жартую про Порошенка, тому що я проплачений Зеленським. Це супер, мені подобається. А друге, що якщо б Порошенко був президентом, не було б війни. Я думаю, ну да, Путін навряд чи б хотів воювати з директором заводу «Рошен». Просто замість Хаймерса слівка лінівка. Тух нахуй! НАТО пише, зброя потрібна? Ні, шалена бджілка.
Україна, може вам залізний купол? В нас же хуба-буба, блядь, тут все ми обліпили. Порошенко. Обожнюю. Мене в школі ненавидила моя класна керівничка дуже сильно. Я не знаю за що, але вона прям не переварювала мене всім своїм серцем. І вона ще постійно, коли спілкувалася, вона плювалась. Потім я помітив, що тільки в спілкуванні зі мною. Вона стоїть така: Нікіта, ти зробив домашку? В нас у другому класі ми показували Білосніжку, і вона дала мені роль гнома. А мій однокласник Рома, отакий, був принцем. Виглядало як Шрек і лорд Фаркуад, якщо чесно. І вона ще так підписала мої слова, там написано «Нікіта, гном номер 6». Ще й в шестерки мене записала. Я приходжу додому, кажу мамі, що буду виступати. Мама тоді ще раділа, що я виступаю. І вона дивиться на це, кличе батька, батько приходить і починає, як справжній батько, насипати на мене. Каже, зараз тобі такий костюм зробимо, просто ноги підріжемо і готово. Якщо зробимо правильно, вийде два гнома. Мамі каже, Ліля, ховай кільце, він його в Мордор спиздить. І він оце на мене насипає, насипає, і в якийсь момент мама хоче врятувати ситуацію, каже, Нікіта, ти будеш дуже гарним гноміком. На слово гномік баті пізда. Просто він бігав, гномік, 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 гномік. Проходить 20 років, я ходжу до психолога, і батя такий, а в тебе що трапилось? В тебе якісь проблеми? А я у психолога сижу, я не гномік, я не гномік, я не гномік. Я 3 роки не можу сказати батьку, що я комік. 3 роки. Знаєте, як зрозуміти, що у вашого знайомого з'явилась робота? Вам прийде сповіщення в Вайбері, що він зареєструвався. Мені прийшло від мого однокласника, який сидить в тюрмі. У мене два варіанти. Чи він вийшов, чи в тюрму провели Wi-Fi. Я на всяк випадок скинув йому стікер, там, де петушок отак ручкою машет. Більше його в сіті не було. Мабуть, багато працює. Короткий прикол зараз буде. В мене друг, який дуже полюбляє комп'ютерні ігри. Він якось всю ніч грав в доту, і в нього на утро виліз геморой. Я йому кажу, братан, ігра не стоїла свіч. У мене на цьому все. Дякую, гарного вам вечора.